Всім привіт, це ігри до столу, і в цьому відео я хочу розповісти про речі, які бісять твого ГМа. Саме так, чим більше речей з цього списку ти робитимеш, тим вирогідніше, що твій майстер перестане запрошувати тебе на ігри. Ну і першим у списку іде недоречний персонаж. Ваш майстер збирає вас на міні-кампанію, присвячену трагічній історії у вікторіанській Англії. А ти приносиш на нульовку персонажа на ім'я е, Леопольд Нарденко, який полюбляє піцу, живе у каналізації, носить важку кірасу і використовує дві катани. Ну і ще він ніндзя. Проблема тут не в тому, що це персонаж-прикол. Проблема у тому, що його принесли на серйозну гру. І я б, можливо, залюбки зіграв ваншот із Леонарденком та його братом Михайлом Лянджиковським, але саме якщо така гра першочергово налаштована на гумор. Тож проявляй творчість і гумор, але пам'ятай про жанр і сеттінг, в якому ви будете грати. А перш ніж продовжити, хотів би зробити важливе оголошення. Я йду на Fancon, який відбудеться сьомого-восьмого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в Києві, на території Міжнародного виставкового центру. Fancon – це масштабний фестиваль популярної культури із косплеєм, художниками, настільними іграми і багато чим іншим. Зокрема, буде ен ар і майданчик, в рамках якого я планую провести рольову гру по Дюні. Ну і окрім моєї гри, там буде ще безліч цікавих ігор по різних системах, майстер-класи та інші цікавинки. Записатися на ігри можна буде на місці або заздалегідь, посилання на реєстрацію у описі. Реєстрація гравців відкривається двадцятого травня. Ну а якщо ти теж хочеш щось провести, то до сімнадцятого травня ще триває реєстрація майстрів. Також мене можна буде знайти на стенді українського Ютубу, де будуть тусуватися українські ютубери і буде можливість з нами поспілкуватись та позадавати питання. Тож до зустрічі на Фанконі! Наступний пункт – це намагатися зробити на зло чи просто зламати систему. Є певний тип гравців, яким просто необхідно зламати гру, знайти дірку в правилах, заплутати та перемогти ГМа, зробити все, щоб гра чи сюжет йшли іншим шляхом, або просто на зло майстру. Це трохи перегукується із проблемою перемогти в днд з мого попереднього відео про помилки гравців. Часто гравці, які це роблять, сприймають гру не як фановий спосіб спільно провести час чи колабораційне оповідання історії, а саме як набір правил і механік, майже як комп'ютерна гра, і відповідно хочуть протестити всі скрипти і знайти баги. Або, може, вони сприймають майстра як ворога, якого треба перемогти. І це вже фундаментальна проблема сприйняття настільно-рольових ігор. Просто не будь таким гравцем. Повір, зламати систему не так вже й важко. І, скоріш за все, це тобі вдасться. Але ж ви зібрались не для цього. Наступна річ, яка дуже бісить, це постійні сперечання з майстром з будь-якого приводу.
Трактування правил, реалізація механік і так далі. І я маю на увазі постійні затяжні суперечки. Звісно, нема нічого поганого в тому, щоб перепитати у ГМа якийсь нюанс його рулінгу. Може навіть вказати на правило, яке він, можливо, забув. Але якщо майстер після цього все одно залишає своє рішення без змін, не треба по другому, третьому чи четвертому колу пояснювати, що ти вважаєш, що треба інакше. Це втомлює і інших гравців, і майстра. Особливо, якщо це відбувається кожні п'ятнадцять хвилин сесії. Я хочу зробити X. На жаль, зараз ти не можеш. Для цього тобі потрібно ось тето і тето. А я хочу! І, на жаль, це реальний діалог з мого досвіду. Якщо ти прям фундаментально не згоден з майстром, поговори з ним після сесії. І там можете посперечатись. І, можливо, ти навіть прийдеш до думки, що тобі потрібен інший майстер. Але не перетворюй ігри у постійні суперечки. Пиши в коментах, що від тебе вимагав гравець попри здоровий глузд і правила. А наступний пункт я сам іноді порушую, але дуже намагаюсь не. Чесно-чесно. Це коли майстру нарешті дали можливість пограти, і він починає прямо під час гри давати поради своєму майстру: я б вів ось так, або я б розрулив по-іншому. І дуже часто це щире бажання допомогти молодому ГМу стати краще, але насправді це може підбішувати. Поради краще дати після гри. Максимум, який допустимий безпосередньо під час гри, це просто вказати на якісь деталі чи правила, які, можливо, твій колега упустив. Але точно не варто продавлювати свої рулінги з цього приводу. Ну і наостанок дві речі, які бісять особисто мене найбільше. Це неуважність гравців та небажання розібратися в системі чи в інструментах. Коли я кажу про неуважність, я маю на увазі саме відстороненість від гри. Коли гравець перепитує, що зараз відбувається, бо дивився в телефоні мемасики. Чи коли він на своєму ході під час бою починає задавати питання із серії «А хто це? А хто це? А де, де вороги? Де він? Де союзники? Хто взагалі вороги?» А потім починає вивчати свій чарник і згадувати, що він вміє. Ну, а небажання розбиратися – це коли через півроку регулярної гри він все ще питає, як зібрати базовий кидок. Чи як працює його абілка, яку він, блін, кожну сесію використовує. Або кожну сесію питає, куди натиснути, щоб кинувся дайс. Я розумію, що можуть бути довгі перерви, оновлення софту та інші об'єктивні причини щось забути чи перепитати. Я кажу про дуже базові речі, які можна забути тільки якщо тобі відверто пофіг на гру. Ну і пам'ятайте головне правило будь-якої спільної справи – поговоріть. Якщо ти відчуваєш проблему, обговори її як доросла людина, і в дев'яносто відсотків випадків її буде вирішено. А це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо відео було корисним. Підписуйся, щоб не пропустити інші відео з порадами по d and d та настільним рольовим іграм. І бувай!